У мене є ще от питання стосовно стосунків з Польщею, того, що ми спостерігаємо зараз на кордоні, бо це напряму людей стосується, тобто коли перекриті ключові пункти пропуску, перетину кордону польськ, з польського боку, польськими далекобійниками, водіями, це створює незручності, ну, сотням тисяч людей, щонайменше зараз. І акцію цю анонсували польські перевізники аж до третього січня. Що це таке, на вашу думку? Чи вже, ну, у нас настільки зіпсувалися стосунки з сусідами західними, бо раніше Зеленський і Дуда чи не щомісяця бачилися, обіймалися, йшов діалог, лунали заяви про те, що кордону в майбутньому між нашими державами взагалі не буде, не має бути. Це президент Зеленський говорив, обіймаючись з польським візаві, з польським колегою. Зараз же ми бачимо, що кордон не тільки є, а стає якимось трудно, важко прохідним, скажімо так. І чи це частина коаліціади, яка в Польщі зараз триває, чи це вже якісь глибші процеси, над якими доведеться працювати?
Ну, тут взагалі комплексна проблема. Я лише, ну, не так часто перетинав автомобільним транспортом кордон з Польщею, да, і хочу сказати, я не пам'ятаю випадки, коли було б легко його перетнути. Навіть, скажімо так, не в не такі тяжкі, тяжкі воєнні часи, тому що прикордонно-митний контроль, <clears throat> він е, завжди має купу проблем і вад. Він дуже серйозний. На системному рівні він не вирішувався, ця проблема не вирішувалася ніколи в Україні, за визначенням. Тому тут треба бути щирим, що я, мабуть, не відкрию нікому секрет, кілометрові черги із фур є звичним явищем на в'їзд в Україну чи на виїзд з України. Воно було так завжди. І тут питання саме до організації пропуску, роботи пропускних пунктів, де здійснюється, ще раз наголошую, як митний, так і прикордонний контроль. Але що стосується саме історії з перевізниками, вона є іншою. І проблема заключається в тому, що українські перевізники отримали дозвіл безперешкодної роботи і надання своїх послуг в Польщі та країнах Європейського Союзу, ну і в Польщі, зокрема. Я, як той, хто просто дотичний до сфери діяльності вантажних автомобільних перевезень в Україні, оскільки очолюю свого часу, очолював і очолюю компанію, яка невеличка, де підприємство, яке займається перевезеннями вантажними, то можу вам сказати абсолютно компетентно, що за роки незалежності в Україні сформувався дуже потужний ринок з надання послуг автомобільним перевезенням, і він сформувався <clears throat> виключно за гроші українців. Держава не доклала жодної копійки до того, для того, щоб його розвивати. Це тисячі фур, які ви бачите, які їздять Україною, і вони не мають ніякого відношення до державної власності. Люди самі купують, ремонтують, надають послуги, формують ринок цих послуг. І він дійсно в Україні є перенасиченим, тому що свого часу попит на вантажні перевезення на тлі подорожчання тарифів на залізничні вантажні перевезення Автомобільні стали більш доступними, і це тривало впродовж багатьох років. Це стало привабливим для багатьох, хто хоче займатися господарською діяльністю. В умовах, коли почалося широкомасштабне вторгнення, ці всі фури, автомобілі мали кудись поїхати. І, звісно, дуже мене ну, тішить та історія, що Польща зняла цю дикунську історію з наданнями дозволів, яка була і раніше. Але чому дикунську? Для нас, по-перше, тому що ми кожного разу впиралися в корупційну складову, аби отримати ці дозволи виїхати. Я з власного досвіду вам скажу, що я просто відмовився від <clears throat> зовнішньоекономічної діяльності через те, що я розумів, що мені доведеться ходити, комусь платити, щоб отримати дозволи на виїзди за кордон. Звісно, можна і без них їхати, але ти ну, будеш робити це вкрай складно. Там є своя специфіка роботи. З початком широкомасштабного вторгнення Польща зняла ці бар'єри, і українці дійсно оцей весь ринок поїхав туди, автомобільних перевезень. А це конкуренція. Для Європейського Союзу питання конкуренції є надважливим з моменту його створення, коли ще наприкінці п'ятдесятих років почало створюватися а, об'єднання виробників чавуну і вугілля, сталі і вугілля, так називалося тоді воно. І основний принцип, який закладався в майбутній Європейський Союз, це був принцип рівної конкуренції. В будь-якому випадку конкуренція стимулює розвиток ринку. І коли на території Польщі з'являються їхні конкуренти з іншої країни, то, безумовно, вони будуть ставити питання до влади, як ви захищаєте нас від е, конкуренції для того, щоб ми працювали. Тобто це нормальний природній процес відстоювання всіх інтересів. Це не історія з зерном. Вона абсолютно, як на мене, ну, не така, вона відмінна. Тому е, обурення перевізників поляків, воно, воно абсолютно справедливе. Абсолютно. В цій ситуації просто-напросто я наголошую на тому, що влада повинна була подумати про те, яку дотацію вона могла б дати автомобільним перевізникам в Україні для того, щоб вони вижили. Просто-напросто. Банально це могла б бути дотація на пальне, на шини. Це найбільш витратні статті видатків будь-якого автомобільного підприємства від маленького, який має там один-два автомобілі до десяти, до десяти чи більше. Це саме шини і е, пальне. Це дуже просто було б зробити, не треба купувати запчастин, підприємці самі будуть ремонтувати свої автомобілі, але якщо цю статтю витрат хоча б там якось компенсувати, то вже б тоді можна було б говорити зовсім про інші ціни на автомобільні перевезення в Україні, тому що тарифи просто вкрай низькі. Просто ти інколи доплачуєш за те, щоб тобі доїхати з вантажем з одного пункту в інший пункт. Це парадоксальні речі. Це означає, що ринок просто стихійно формувався в Україні, він лише регулювався питанням видання, видання ліцензій на перевезення свого часу. Перевізники не могли працювати без спеціальної ліцензії, це не обов'язково там небезпечний груз чи звичайний. А потім транспортна інспекція постійно тебе перевіряє, то в тебе шина не така, то ще щось, то документи не оформлені, то тахограф не працює. Тобто купа є проблем, але перевірки, перевірки, але дотації ніякі. Тому і склалася ситуація, що от співпраця з Польщею, рік, коли там всі працювали безперешкодно, вона була зручна нам, і поляки нічого не могли діяти, але сьогодні вже коли через край прийшло, коли всі туди поїхали, ну, образно я кажу, Всі. Це створило проблему на польському ринку. Але це, звісно, окрема історія митно-прикордонного контролю, про що ми говоримо, і окрема історія самого ринку. Тому я вважаю, що це питання треба вирішувати на міжурядовому рівні, уже тут так само, як і зернову проблему, яка у нас з поляками існує. Що стосується там політичного сприйняття, несприйняття там і розмов Зеленського з Дудою, це абсолютно інше, як на мене. Я вважаю, у нас відносини з Польщею, попри всі історичні неприємні контексти, але на нині мають нормальну історію. Ми все ж таки, як би там не було, отримували велику допомогу і е, під час, після початку широкомасштабного вторгнення і українці можуть легко виїжджати, відносно легко до Польщі. Я зараз не говорю про автомобільних перевізників. Тому тут ми нормально підтримуємо відносини. Я не чую, наприклад, з польської політики якоїсь е, риторики по відношенню до України, яка б шкодила нам питанні політичному. Але для розуміння ситуації, що от наш шлях до Європейського Союзу буде непростим. Отут ми отримаємо спротив на рівні того, що і навіть і Польща, і інші країни не дуже радо відкриватимуть нам руки, тому що це відсутність кордону. От про що ви сказали, тоді кордону не буде. Тоді просто поїдуть без кордону і без прикордонного та митного контролю до е, Польщі наші фури. І це для Польщі буде серйозний виклик, не лише для Польщі. Ми є дуже потужною країною на сьогоднішній день, яка а, може дати ну, колосальні ресурси, послуги і товари для всього Європейського Союзу, для Є С це виклик. Але добре, що процес цей розпочинається, в Є С це розуміють, бо тут є і політичний контекст, є і історії відносин України з Є С і нашого майбутнього членства. Тому що абсолютно очевидно, що ми швидше станемо членом Є С, ніж членом НАТО. Це треба усвідомити, але і один, і інший шлях він буде однозначно. Я дуже сподіваюся, що так як от сьогоднішня заява вже є офіційна від Європейського Союзу, що ми вже в грудні, в січні місяці, на початку дві тисячі двадцять четвертого року отримаємо конкретні перспективи, вже не просто кандидатство, то, безумовно, наш шлях на, до членства в Є С буде непростим. От приклад Польщі – це один з них, такий, що ми матимемо такі, ну, серйозні проблеми. Тому тут треба працювати дипломатії і треба працювати міжурядовим комісіям, однозначно. Бо питання суто на рівні бюрократичному.